Деякими перешкодами для проведення ефективної гіпнотерапії є уявлення людей або переконання людей, що гіпноз може нашкодити, що це якийсь незрозумілий вплив на людину, який підкоряє її волю, підкоряє її свідомість і може нашкодити, і може щось поміняти в свідомості або підсвідомості, і таким чином це погіршить стан людини, а не покращить. Хочу сказати, що гіпнотерапія як метод сформувався декілька століть назад. І останнє століття було дуже багато наукових підтверджень того, що гіпнотерапія, вона безпечна. В медицині, в медицині, якщо брати від банальної ін'єкції до складної операції, нема нічого абсолютно безпечного. Може бути алергічна реакція на якийсь дуже простий препарат, і може дуже складна операція пройти ефективно і безпечно для пацієнта. Треба розуміти, що головна, головний обов'язок лікаря, психотерапевта, гіпнотерапевта і взагалі лікаря – це не нашкодити пацієнту. Тому гіпнотерапія проводиться не для того, щоб експериментувати, щось дізнатися або якось вплинути з якоюсь корисної цілі. Це досить складно. Людина навіть в стані гіпнозу на інстинктивному рівні контролює свою поведінку. Були експерименти ще в нацистській Німеччині, коли людей в стані гіпнозу подвергали питкам або знущанням, або навіювали їм поведінку, яка могла призвести до самогубства. І не було ні одного випадку, коли б людина в стані гіпнозу зробила б з собою або з іншою якесь вбивство або щось таке, щоб нашкодило життю. Людина в стані гіпнозу на рівні глибинному а, інстинкту самозбереження контролює свою поведінку, і вона не буде робити щось таке, навіть під впливом гіпнотизеру, що може загрожувати її життю. Оце я дуже хочу підкреслити, щоб не було страху від того, що а, під впливом гіпнотизера він має абсолютну владу над людиною. Це міф, це неправда. А, по-друге, По-друге, гіпнотерапія завжди проводиться після попередньої консультації або попередніх гіпнотичних тестів, які дають можливість, по-перше, роз'яснити людину, як діє гіпноз, що це за стан, які його особливості, які його умови, наскільки він безпечний і корисний в рішенні тої чи іншої проблеми. Гіпнотичні тести проводяться для того, щоб виявити, наскільки людина гіпнотична або навіювальна, внушаема. Бо гіпнотичність і навіюваність – це досить різні речі. Людина може бути погано гіпнотизуватися, повільно входити в стан трансу, але вона може бути досить внушаємою. Циганський гіпноз, про який багато знають і говорять, це стан більш не гіпнотичний, а внушаємий, коли людина в зміненої свідомості на протязі одної-двох хвилин впливу е- іншого зловмисника, в даному випадку, е- робить таку поведінку, яку б вона ніколи не зробила е- в ясному, в ясній свідомості. І це говорить про те, що для змін поведінки не обов'язково потрібен глибокий транс, не обов'язково потрібно вводити людину в стан сну, коли вона перестане відчувати біль або е, застине як е, воскова фігура. Достатньо зміни свідомості і внушаємості, навіювальності, щоб впливати на уявлення, емоційні переживання і змінювати поведінкові реакції. І хочу підкреслити, що зараз в Україні, а особливо з тринадцятого грудня двадцять двадцять третього, двадцять двадцять третього року, наказом Міністерства України гіпнотерапія внесена в перелік методів психотерапії з доведеною ефективністю та зареєстрована і нещодавно, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому практикування гіпнотерапії в Україні зараз є легальним, рекомендованим, ефективним і приємним засобом. І тому в клініці МЕДЛЮКС ми активно використовуємо гіпнотерапію в лікуванні різних форм залежності, алкогольної, наркотичної, поведінкової залежності відносно созалежності, також процесуальної залежності відносно азартних ігор або залежності до гаджетів, залежності до соцмереж, також переїдання, тютюнопаління, головні ті форми залежності, від яких страждають люди. Ми активно це використовуємо, ефективно, активно і рекомендуємо вам звертатися в клініку МЕДЛЮКС, якщо вас зацікавив особисто метод гіпнотерапії, який вимагає від вас дуже простої умови – бути довірливим і мати мотивацію змінити свою поведінку на краще.